Росія планомірно руйнує наші міста, знищуючи об'єкти інфраструктури та житлові будинки. Нова біда примножує стару. На тлі безперервної трагедії Миколаєва, Запоріжжя та Харкова тьмяніють зруйновані Буча, Ірпінь та Гостомель. Як там зимуватимуть люди, якщо проблеми у всієї країни? Цих українців війна застала в Бучі. Ірина продовжувала працювати у власному магазинчику і допомагала односельцям харчами. Безкоштовно роздавала ті, що залишилися, і під вибухами їздила здобувати нові. Але коли її чоловік, військовослужбовець, сказав терміново виїжджати, вона все покинула і так врятувалась. Бо вже наступного дня в її будинку оселилися росіяни. Жили, розікрали, що могли, а перед відступом підпалили. Дивом не розстріляли сусіда, який намагався закрити ворота.
Побачили, як він зачиняє росіяни, і до нього підійшли з прикладом та кажуть, дід, ну, його вдарили, сказали, дід, якщо ти ще раз зачиниш, бо ми весь час перелазимо, нам незручно вивозити це все, весь час відчиняти, ми не розуміли, хто зачинив, то ми тебе приб'ємо. Каже, я плакав і дивився, як це все вивозиться. Тобто вони зсередині підпалили цей будинок, але не давали підійти людям, коли люди хотіли вийти, їм стріляли в ноги. Ну, жили ми зажиточно, я не можу сказати, що бідно. Ми жили зажиточно, тому паскуди ці і прийшли до нас жити.
Коли повернулась додому, нарешті зустрілась з чоловіком та його побратимами. Після звільнення рідної Бучі бійці мріяли обійняти рідних, декого чекало лише горе.
Коли він пішов до будинку своїх батьків, то він побачив зв'язаними руками з мішком свого батька, дядю і ще якусь особу розстріляними. Розказали сусіди, що в них гуляли, вони між цими трупами ходили, а мама його в цей час сиділа в погрібі з котиком і чуть не зійшла з розуму.
Це Анатолій. Також до останнього залишався в Бучі. Діти ледь вмовили його кинути нажите і їхати в безпечне місце, наче у воду дивилися. На ранок після від'їзду Анатолія і його родини будинок площею в понад 700 квадратів пригледіли собі окупанти.
Я до останнього не хотів покидати свій дом, будинок свій. Говорю, дети, вы едьте, ну вот, а я останусь. Папа, дочка меньше стала на колено, папочка, уходим, я тебя прошу, уходим, все оставляем, уходим. Я кажу, сколько у нас времени? Кажуть нам, 5 минут. Танки були вже тут, БТРи були, вже їздили тут по всім.
Кожна оселя тут розповідає окрему історію української родини, яка працювала, заробляла та десятиріччями облаштовувала комфортне життя. А російські зайди прийшли і знищили все за хвилини.
Тут народилися наші два внуки. Це наше життя було, вибачте.
Я тримаюсь, тримаюся, інколи буває таке. Ковані балкончики були, тут у мене квіточки були. Це на другому поверсі. Тут у нас вхід на терасу був і вхід в будинок далі. Тут складське приміщення і отак от десь магазин був.
Вони вибрали цей будинок, вибрали, в ньому знаходились, тут у них був штаб, ограбили його повністю, а тут було що виносить, ограбили. І при відході лупанули дві міни фосфорні на кришу з тої сторони, і з цієї сторони з башні, і плюс підпалили. Ну, будинок згорів, ну бачите, що.
Хто наважився, самотужки умогилював російських окупантів, як умів і чим міг.
Это все вот возле моего дома.
Валентин вирішив не полишати домівку і знищити стільки ворогів, скільки зможе. Приготував зброю, яку заздалегідь випросив у військових, і чекав, доки колона росіян опиниться на його вулиці.
Там стояв прицеп. От. Я з нього вистрілив бензовоз, а потім після того, коли спригнув з прицепа, от, я їх закидав ще гранатами. У мене було 4 гранати. От. Звичайно, одну для себе залишив. Я стріляв з ПРГ-18, це гранатомет противотанковий. Вони коли по мені стріляли, через будинок повністю прострілили, були насквізь.
Багато українців полишили оселі, аби врятуватись, а коли поверталися додому, бачили лише згарище і залишки фундаменту. Ось ця купа сміття нещодавно була будинком, який зруйнували росіяни. Але українці не падають духом і починають відновлення цеглинка за цеглинкою.
Після того, як ми висновок експертів отримали, що будинок повністю під зніс підлягає і його відновити не можна, нам запропонували з ради пригнати техніку з тої сторони і руйнувати будинок.
Ірина звернулась за допомогою до міськвлади, волонтерів і сусідів і почала розбирати залишки.
Волонтери розібрали весь будинок, по суті. Це все по камінцям. Приїжджали, ну, від 13 осіб до майже 30 було, 26 минулого разу було, але ще плюс сусіди, які допомагали, то виходить, що максимальна кількість людей була близько 30, які допомагали.
Їй, як і багатьом постраждалим від окупації українцям, надали тимчасове помешкання. Але чи відбудують колись її дім, не знає ніхто.
Я написала заяву на відновлення, сказали, що немає коштів, що є люди, яким більш треба житло. Ну, я не знаю, кому більш, кому менш. Я розумію, що в країні війна і сваритися більше чи менше комусь треба, я не можу.
Ну, як прийде черга, то так і буде.
А тут же вітражні стекла були. Тут така красота була, просто капець, капець. І все гриміло отак, самоліти летять.
Зараз живу в літній кухні, оце нові двері стоять, вікна, це я еле-еле виклянчив у бучанського мера, от, тому що він мені лічно, я чому бігав до нього, він лічно мені десь числа 28-29 лютого обіцяв, що восстановить це все. Але тільки благодаря тому, що я вибігав, хоч поставили двері, вікна, от, кришу і за свій рахунок робили в долгі в ліс. І те ж саме в хаті все робимо за свої кошти.
Росіяни знищували не лише будинки, а й цілеспрямовано руйнували соціальну інфраструктуру.
Вони навмисно били по амбулаторіях, по школах, по дитячих садочках. Нещодавно ми привозили гуманітарну допомогу у Гостомель, і ми бачили, що просто дитячий садок, в якому зараз і вчаться діти, і годують людей гарячими сніданками, просто як решето, дитячий садок, як решето у дірках навмисно. Ці покидьки навмисно стріляли по соціальній інфраструктурі. Життя відновлюється, проте грошей конче мало.
Росіяни знищили низку потужних підприємств, які платили мільярдні податки в обласний бюджет.
Знищені дуже важливі підприємства, які знаходилися навіть у Бучанському районі, враховуючи там і склозаводи, і аеродроми, і Антонова завод, все, що постраждали так сильно. Ми маємо розуміти, що ці надходження ми маємо десь брати. Ми не можемо постійно займати там у наших європейських партнерів, яким ми, звісно, вдячні, проте гроші конче потрібні. Ми робимо все можливе від того, що там надається від Київської обласної ради і Київської адміністрації, надається там елементарно людям черепиця, надається якісь будівельні матеріали.
Українці не чекають мани з неба і гуртуються заради допомоги один одному. Сусіди живуть разом, бо у когось не залишилося будинку. Небайдужі цивільні стають волонтерами і започатковують власні ініціативи. Особливо активна і затята молодь. Цій дівчині лише 15, а вона вже встигла допомогти десяткам людей.
На початку я шукала обладнання для лікарень, потім я працювала в кол-центрі, допомагала людям виїхати. Ну, типу, ось ця така штука, де ти там людині, там, не знаю, там, умовно, з окупованої території пробудовуєш маршрут, як вона виїжджає, знаходиш їй хост, ну, це всяку таку штуку. А потім я побачила, що Ну, от, починаються такі ініціативи на Київщині, де треба виїхати, от, і ти допомагаєш людям розгрібати завали, там, розбирати їх будівлі, квартири.
Українки не такі вже і тендітні, як здаються зовні. Фізично і емоційно вони надзвичайно сильні. Вони вже кілька місяців поспіль розбирають завали зранку до вечора і не припиняють відновлювати міста.
Пропрацювали день. Я їхала додому, типу, просто в мене не було ні на що, типу, ні сил, ну, я взагалі була розбита. Але на наступний день я так усвідомила, що, типу, я на своєму місці, що мені подобається, що я допомагаю, що я вношу таку свою якусь маленьку часточку в це. Я розумію, наскільки це важливо, і якщо, типу, ну, не я, то хто поїде за мене?
Окрім того, що це корисні і добрі справи, люди почали знаходити в щоденній безоплатній праці окрему радість спілкування. Виявляється, активно проведений час і свіже повітря неабияк заряджає і укріплює моральний дух.
У нас щочетверга є опитник в чаті, ми набираємо людей, і кожного разу у нас виникає така штука: а можна, будь ласка, ще, ми не встигли, можна ще? Тобто люди постійно намагаються до нас доєднатися.
Координатори волонтерів кажуть, що до них приєднується все більше молоді і кількість добровільних помічників шалено зростає.
Вік у нас середній, насправді, десь 19-20, але до нас просяться діти, можна так сказати, тобто це 16 років. Беремо ми з собою з 14 років, якщо є хтось із дорослих, хто може за ними, в принципі, слідкувати. Але основна тенденція, що дуже багато молоді. Це, мабуть, основний кістяк, котрі їздять. У нас дуже багато людей, котрі, в принципі, приїжджають. Тут із Криму є люди, з Донбасу дуже багато. Іноді до нас навіть з-за кордону приєднуються люди.
Але навіть цих сил зараз недостатньо, адже багато людей залишилися просто без даху над головою. Комусь допомогли волонтери, хтось живе у родичів. Ірина сподівається перезимувати в квартирі, яку їй надали від міськради. Тут теж побували росіяни, але домівка вціліла. Власники квартири зараз не в Україні, але ж колись повернуться.
Молю Бога, щоб чоловік був живий, щоб з ним нічого не трапилося, бо він був, коли обороняли Ірпінь, був двічі поранений і контужений. Він викарабкався з цього стану і пішов далі воювати. Ну, вірю в перемогу, бо без цього ніяк. Навіщо тоді відбудовувати, якщо щось інше буде?
Анатолій намагається, що є сил, відновити будинок, зносить третій поверх і продумує, як його відновити з часом, доки живе з донькою, онуками та правнуком.
Міська влада нам дуже допомагає, всячески дають машини, екскаватори, вивозимо мусор, волонтерів присилають сюди. Тут без питань.
Тільки подяка.
А оце мій Мурчик. Оцей, який пройшов ад.
Валентин облаштував затишний куточок в літній кухні і в 5 квадратах гріється з кішкою, яка разом з ним пережила окупацію.
Дуже удивляю, що він зараз до людей
Син допомагає відновлювати будинок, але на це потрібен час і дуже багато грошей.
трошки восстановив будинок. От, тепер всередині дуже багато роботи. Звичайно, від нашого керівництва дуже тяжко щось добитися.
Ніхто з них не опускає рук, попри смуток, посміхаються і радіють кожному дню. Будують не лише будинки, але й плани на майбутнє. Біля одного зі знищених маєтків, де кипіла робота, ми помітили, що геть дозрів виноград. Хоча лоза і сильно обгоріла, він все одно вродив гарно. Впертий, як українці, подумали ми, і побачився нам у цих стиглих гронах на згарищі певний символізм.